Дві спинні грижі вісім і дев'ять з половиною міліметрів. У мене було дуже багато років. Мене було скеровано на операцію до нейрохірурга. Але так як я вчасно почула про ці чудодійні продукти американської компанії BEPIC, почала їх вживати на постійній основі, і на сьогоднішній день я забула про свої спинні грижі. Вони мене не турбують взагалі. Ви розумієте, в мене немає ні болів, ні відчуттів болісних, взагалі нічого. Я оздоровила свій організм. Бачите, бо саме такий продукт Regener, в якому міститься запатентований корінь куркуміну, куркумін, гіалуронова кислота, колаген тваринного походження, вони дають оздоровчий ефект вашому організму на хрящі, протрузії, грижі, спинному відділі, поперековому, грудному відділі. Навіть була людям відмінна операція по заміні суглоба. Ось такий, бачите, Regenerate продукт, за що я надзвичайно дякую Богу, що я вчасно почула таку цінну інформацію, почала вживати ці продукти. І в мене життя тепер без болю. Я забула, що таке болі взагалі. Бо саме цей продукт має також і знеболюючу дію, бо він в п'ятнадцять разів сильніший від ібупрофену. Так що, друзі, хочете бути здорові, вживайте продукцію компанії BEPIC. І також будьте здорові, як я, омолоджуйтеся, здоровійте і красивійте. Все в комплексі, все в три в одному.